Багато хто з пішоходів переконаний, що правила дорожнього руху написані не для них, а для водіїв, тому вивчати та виконувати їх зовсім не обов'язково. Категорично не схвалюємо таке судження, адже пішоходи є повноцінними учасниками дорожнього руху, такими як водії, пасажири, велосипедисти, тому просто зобов'язані знати та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, а також бути взаємно ввічливими на дорозі. І це не просто наша вигадка чи дружня порада, а життєва необхідність, продиктована суворими реаліями сьогодення. Щороку, за різними статистичними даними, Україна втрачає в дорожньо-транспортних пригодах понад 3 тисячі своїх громадян, понад 30 тисяч травмуються. З 13 до 19 листопада 2023 року в Україні триває другий етап щорічного тижня безпеки дорожнього руху «Безпека на дорогах в умовах воєнного стану», який відбувається відповідно до плану заходів на 2023 рік із реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року.
Жити у великому місті чи у маленькому містечку і не знати правил дорожнього руху неможливо. Щоб зберегти життя, уникнути неприємних ситуацій на дорозі, слід знати ці правила і завжди їх дотримуватись, а іноді навіть нагадувати про них вашим рідним. Ми з вами повторимо правила дорожнього руху для дітей і дорослих. Причини дорожньо-транспортного травматизму – це незнання або невиконання пішоходами та водіями правил дорожнього руху, порушення водієм правил користування транспортом, недисциплінованість на дорозі пішоходів та водіїв. Давайте пригадаємо, хто такі учасники дорожнього руху. Учасник дорожнього руху – це особа, яка бере безпосередню участь у процесі руху на дорозі. Всі учасники дорожнього руху зобов'язані знати та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, а також бути взаємно ввічливими на дорозі. І так, хто ж такі учасники дорожнього руху? Це пішоходи, водії, пасажири транспортних засобів, особи, які рухаються в кріслах-колясках, велосипедисти, погоничі тварин.
Хто є водієм? Згідно з правилами дорожнього руху України, водій – це особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія, посвідчення тракториста-машиніста, тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом, тимчасовий талон на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Дитяча утримуюча система або дитяче крісло – це обладнання, що здатне утримувати дитину в сидячому або нахиленому положенні, яка у разі зіткнення або різкого гальмування транспортного засобу зменшує небезпеку травмування дитини, що в ньому перебуває, шляхом обмеження рухливості її тіла. Дорожня транспортна пригода – це подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули автокатастрофа або поранені люди чи завдані матеріальні збитки. Які ж бувають дорожньо-транспортні пригоди? Наїзд на транспортний засіб, що стоїть, наїзд на пішохода, наїзд на велосипедиста, зіткнення, наїзд на перешкоду, падіння транспорту у водойму. Пішохід – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортним засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. Колона пішохідів – це організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Острівець безпеки – це технічний засіб регулювання дорожнього руху на наземних пішохідних переходах, конструктивно виділених над проїзною частиною дороги та призначений як захисний елемент для зупинки пішоходів під час переходу проїзної частини дороги. Пішохідна зона – це міська територія виключно для пішохідного руху, де заборонено пересування автотранспортними засобами за винятком автомобілів спецслужб, комунальної техніки, маршрутного транспорту, транспорту для інвалідів, а також обслуговування магазинів. Пішохідний перехід – це ділянка проїзної частини або інженерна споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу. Регульованим вважається пішохідний перехід, рух по якому регулюється світлофором чи регулювальником. Нерегульованим – це пішохідний перехід, на якому немає регулювальника, світлофори відсутні або вимкнені чи працюють у режимі миготіння жовтого сигналу.
Пішохідна доріжка – це доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею. Проїзна частина. Проїжджа частина – це елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Дорога може мати декілька проїзних частин. Регулювальник – це поліцейський, що виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі підвищеної видимості з елементами із світлоповертального матеріалу. Що ж повинен робити пішохід? Рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. Якщо немає тротуарів, рухатися по краю проїзної частини назустріч руху транспортних засобів. За межами населених пунктів, рухаючись узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти назустріч руху транспортних засобів. Бути помітним на дорозі – це відповідальність кожного пішохода. Завжди будь дуже уважний у темряві. Носи яскравий одяг, світлоповертаючий жилет або окремі елементи, вмикай ліхтарик на телефоні, подбай про власну безпеку, а також безпеку своїх рідних. Варто зазначити, що світлоповертаючі елементи можуть зберегти життя не лише людини, вони можуть зробити помітнішими на дорозі і домашніх улюбленців. Організовані групи дітей дозволяється водити тільки по тротуарах і пішохідних доріжках, а коли їх немає, по узбіччю дороги у напрямку руху транспортних засобів колоною, але тільки у світлу пору доби і лише в супроводі дорослих. Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Існує три види пішохідних переходів – наземний, підземний і надземний. Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки, раптово виходити, вибігати, затримуватися, зупинятись на проїзній частині, допускати самостійний вихід дітей дошкільного віку на дорогу, переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо вона має більше чотирьох смуг для руху в обох напрямках.
Обов'язки пасажирів. Посадку або висадку дозволяється здійснювати пасажирам після зупинки транспортного засобу лише з посадкового майданчика, а в разі відсутності такого майданчика – з тротуару чи узбіччя. А якщо це неможливо, то з крайньої смуги проїзної частини, але не з боку суміжної смуги для руху, за умови, що це буде безпечно та не створить перешкоду іншим учасникам руху. Пасажири повинні сидіти або стояти, якщо це передбачено конструкцією транспортного засобу, в призначених для цього місцях, тримаючись за поручень або інше пристосування. Під час пересування на транспортному засобі, обладнаному ременями безпеки, бути пристебнутими, крім пасажирів з інвалідністю, фізіологічні особливості яких заважають користуватися ременями безпеки, а на мотоциклі і мопеді в застебнутому шоломі. Пасажирам забороняється під час руху відвертати увагу водія від керування транспортним засобом та заважати йому в цьому, відчиняти двері транспортного засобу, не переконавшись, що він зупинився біля тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи на узбіччі, перешкоджати зачиненню дверей та використовувати для їзди підніжки і виступи транспортних засобів. Під час руху стояти в кузові вантажного автомобіля, сидіти на бортах або в необладнаному для сидіння місці. Ми з вами розглянемо, як змінилися правила поведінки учасників дорожнього руху під час війни. Ми поговоримо про умови, в яких живе наша Україна. Війна приносить смерть і руйнування, створює нові умови життя, до яких ми маємо пристосуватись, щоб вижити і убезпечити своїх близьких. Особливу увагу ми зосередимо на тому, як чітко дотримуватись правил безпеки в умовах воєнного стану. Важливо знати, дотримуючись низки простих правил поведінки на дорозі у період війни і не допускаючи дорожньо-транспортних пригод, громадяни не відволікають поліцейських, які в свій час можуть присвятити обороні держави. В Україні внаслідок бойових дій зруйновано тисячі кілометрів доріг та штучні споруди. Втрачена велика кількість автомобілів внаслідок знищення, пошкодження чи захоплення.
Розглянемо безпеку на транспорті в умовах воєнного стану. Де паркувати свій автомобіль? Власний транспорт за можливості зберігати на охоронюваному підземному паркінгу, в капітальному гаражі або на автомобільній стоянці, оточеній з усіх боків міцним парканом чи будівлями. Залишення транспортного засобу на вулиці підвищує шанси його знищення або пошкодження від вибухів. Обов'язково дотримуйтесь вимог комендантської години. Експлуатація транспортного засобу та будь-які переміщення пішки у межах одного чи кількох населених пунктів мають відбуватися з дотриманням комендантської години. Її тривалість відрізняється у різних містах. Тому планувати тривалі переїзди слід з урахуванням цих вимог і бажано із запасом у 15 хвилин для уникнення можливих непорозумінь із працівниками Національної поліції та військовослужбовцями. Пам'ятайте, у разі порушення комендантської години патруль має право вас затримати, застосувати фізичну силу, спецзасоби, в окремих випадках навіть зброю. Як себе поводити на блокпості Збройних сил України? На блокпостах, на яких несуть службу представники територіальної оборони або військовослужбовці Збройних сил України, слід поводити себе чемно, з повагою ставитись до їх вимушених прохань і вимог, надавати за потреби можливість оглянути салон та багажник автомобіля чоловікам призовного і не тільки віку, не відмовлятись від вручення повістки про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За 200 метрів до такого блокпосту рекомендується зменшити швидкість транспортного засобу, водію тримати руки на рулі, не здійснювати різких рухів. У вечірній та нічний час перед блокпостом необхідно вимкнути світло фар і ввімкнути світло в салоні автомобіля. Категорично забороняється продовжувати рух транспортного засобу всупереч вимогам про зупинку озброєних військовослужбовців. Це може бути розглянуто як спроба прориву ворожої диверсійно-розвідувальної групи, члени якої відповідно до законів військового часу підлягають затриманню і навіть фізичному знищенню. Краще у такий спосіб не здійснювати провокацій.
Що робити, якщо ви помітили ворожу військову техніку або солдатів-окупантів? У жодному разі не тікати, не привертати до себе увагу, покинути пішки або на автомобілі поле їх зору, уникати словесних образ у їх бік, за можливості таємно сфотографувати або записати на свій телефон відео їх переміщення, повідомити компетентні органи про чисельний склад ворога, кількість ворожої військової техніки, місце її дислокації та напрям руху. Зверніть увагу, не підходять для укриття під'їзди будь-яких будівель, навіть невеликі прибудовані споруди. Від багатоповерхових багатоквартирних будинків взагалі слід відбігти хоча б метрів на 30-50, бо є великий ризик опинитися під масивними завалами. Різна техніка. Не можна ховатись під вантажівкою або під автобусом. Зовні під стінами сучасних будівель. Нинішні бетонні коробки легко розсипаються, вони складаються не тільки від прямого влучання, але навіть від сильної вибухової хвилі. Є великий ризик зсувів і завалів. Не можна ховатись під стінами офісів і магазинів. Від вибухової хвилі зверху буде падати багато скла. Підходять для укриття спеціально обладнані бомбосховища, підземні переходи, метрополітен, ями або воронки, що залишилися від попередніх обстрілів або авіанальотів, дуже глибокі підвали під капітальними будинками старої забудови. Бажано, щоб він мав два виходи. Пам'ятайте, під час обстрілу в транспорті знаходитись небезпечно. У випадку, якщо обстріл застав вас у маршрутці, тролейбусі або трамваї, слід негайно зупинити транспорт, відбігти від дороги в напрямку від будівель і споруд і залягти на землю в заглиблення. Після закінчення ракетного або артилерійського обстрілу зачекайте приблизно 10 хвилин. Обережно підійміться, уважно огляньте місцевість навколо себе, пересувайтесь не кваплячись та уважно оглядайте маршрут руху. Не піднімайте з землі жодних незнайомих предметів, вони можуть бути вибухонебезпечними.
Якщо ви перебуваєте в громадському транспорті чи інших місцях скупчення людей, вам необхідно бути особливо уважними та дотримуватись таких правил. Звертайте увагу на залишені сумки, портфелі, згортки чи інші предмети, в яких можуть бути заховані саморобні вибухові пристрої. У разі виявлення підозрілого предмета негайно кнопкою виклику водія, переговорним пристроєм чи іншим способом повідомте про знахідку водія чи правоохоронців. Не відкривайте знайдені пакети чи сумки, не чіпайте їх та повідомте людей довкола про можливу небезпеку. Категорично забороняється торкатися або переміщати підозрілий предмет та інші предмети, що знаходяться з ними в контакті, користуватись засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на ньому звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних і звукових впливів та нагрівання.
Зробити дорогу безпечнішою на Харківщині проведено роботи з відновлення горизонтальної дорожньої розмітки. І в першу чергу це було зроблено через те, що крім загальної аварійної небезпеки існує ще й вибухова міна, адже не всі узбіччя на деокупованих територіях та тих, де йшли бойові дії, вже розміновано або хоча б оглянуто вибухотехніками. Відтак, будь-який контакт з узбіччям може бути потенційно небезпечним, і уникнути його водіям допомагає саме розмітка. Що може бути важливішим за людське життя? Особливо гостро це питання постає у воєнний час, коли людина сама відповідальна за власне здоров'я, життя. Уміння бути обачним серед шаленого транспортного потоку – це і є безпека життя. Бережіть себе та своїх рідних. Україна обов'язково переможе, і ми будемо подорожувати безпечною країною.